Коротше, розтяпа. О. Вроді розсипав. Зразу взяв пачку, то на десь вже розсипалося. Бо почата пачка, якби не почата, то не розсипалось, то логічно. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні ми будемо поєднувати LiON з тим садочком. Мені просто цікаво, який він буде на смак. Тому часу обмаль, коментарі, напевно, не встигну зачитати, бо пару 20 хвилин. Скільки то там на зараз? Давайте подивимось. Ну, десь 20 чимось хвилин. То що, поїхали до чого? До заставки. Let's go. Деніс Френдлі поєднує. Деніс Френдлі поєднує. Сьогодні він буде поєднувати. Ну, бачите, готовий сніданок. LiON з вітамінами та мінеральними речовинами. Сухий сніданок, карамель без шоколад. З мультифруктовий нектар з м'якоту стерилізований. Коротше, садочок мультифрукт. Мультифрукт нектар. Тар, тар. Давайте беремо, не знаю, тарілочку і будемо з вами їсти, та. Дуже духи мало що тримаються, та. Ну нічого, я гріти, напевно, не буду. Я спішу. Так. Наливаємо. Угу. У тарілку, так. Сік в тарілку. Це пластівці мають бути. Бо розумієте, ми вже з вами, ви мені писали купа варіантів. Попробуй з йогуртом, попробуй ще з чим. З десертом, десерт з молоком. Я думаю, а що буде, як з соком попробувати? Це така, знаєте, ідея. <clears throat> З соком, та. Ось такий сік. Як компот, знаєте? І зараз ми попробуємо вже з соком. Але я ще маю лишити на ще одну порцію. Вже все-таки скільки там з йогуртом, так? Мені просто цікаво, як буде. От я видів один там на ютубі Космостарс з цим, з пивом. <laughs> Капець. А ми з соком попробуємо. Я ж не алкаш. Добре, достатньо. Ложечка. Виглядає приблизно ось так. А ну чекайте. Ага, все ясно. Мені треба просто вирівняти цю коробку. Добре. Ой, а, ні, не добре. Я ж можу вас поставити ось таково. Все, тепер добре. Так.
Прикольно. Угу. Ну, прикольне таке поєднання. Я, можливо, треба поставити зігріти. Поки що 9 балів, мене приємно вразило. Давайте. Я знав, що мені це може сподобатися. Давайте так. З'їмо холодне, потім зігріємо. Часу не так багато. Так. Ну, прикольно на смак. Тому мені було цікаво, яке воно буде на смак. Завтра можна ще взяти вже з Аврори, там. Ви ж просили. Прикольне поєднання, хочу сказати, друзі. Їсти можна. Коротше, воно таке солодка вода з пластівцями. Ну, воно прикольно. Добре. Я не знаю, скільки тут соку. Давайте вже на мікрохвильовку. Так. Пластівці. Можна і в кінці дати, все. Ну, воно, блін, прикольно, типу кавове, ну, знаєте, такі шоколадно-карамельні пластівці тут бац тобі з напоєм. Прикольне якесь таке поєднання, я вважаю. Так, як же це поставити? Еу. Поставив.
Я не знаю, бо то авторські права. Я думаю включати на пару хвилин якусь музику, але що, хочете рескремде, бо я вже думав, що там камера дивиться сюди. Поки гріється. Але ні, думаю, другим разом. Так. Що я мав на завтра купити? Я не годен нагадати на реакцію. Ну, вроді, ви мені пишете за ті паніні, що їх файно так дивляться, та. Але я можу ще щось інше мав взяти, бо треба записувати те, що я хочу взяти. Може, в магазині ще щось є. Не знаю, може піду в Аврору, там. Не знаю. Так, ти там не сплавишся? А ну. Давайте ложкою черпанем, бо там не буде понятно. Ти гаряче чи яке тебе? Нормально тепле. Йой, ще тебе візьме. Та як би ти не зачепив, але я, слава Богу, не розлив. Танцює вода. Ритм зловила музики. Я думаю, багато не насипав, бо я знав, що зараз буде розсиплення. Так. Ну, воно прикольно, але ми пластівці ще лишаємо. Я хочу 10 грудня з десертом. Угу. Я бачу просто десерти полуничні. То, що ми їли шоколадом і вроді з абрикосом, тепер з полуницею є. Я хочу з лайном. Коли я кажу, називаю пластівці лайном, ви чуй лайн. Ну, лайн ж нема, ну я кажу лайном, то тут ви думаєте щось інше. Тому треба казати з левом. Щоб ніхто. Просто у нас українська версія цього слова щось інше означає.
Ну таке. Під кінець щось вже не дуже. Під кінець на вісьмерку. Щось холодні мені більше подобалось. Бо це щось не дуже солодке, чи що підогріте. Ну на. Ой, чую, наївся. І напився. Тепер щось не пасує. Спочатку нормально їлося. Бачите, холодне в цьому випадку краще. Це щось взагалі не пасує. Можете ще накидати пару ідей в коментарях. Може, ще ми лишимо на... Такий буде вже четвертий раз. Ні, то буде третій, десь, ну, четвертий, так. Якщо, звичайно, цього що стане. Знаєте, я собі так думаю, ті відео, які ви взагалі не прокоментували за круглі числа. Можна закрити лайки повністю, можна коментарі, але я вірю, що ви десь та й будете коментувати. Просто у мене така була ситуація літом, що то десь відео з Болгарії, я пам'ятаю, одне в ресторані пройшло. Ну, коротше, там тоді багато часу, і потім вам залетіло це відео, ви почали коментувати. Тому я надіюся, що може також так само десь якесь відео потрохи буде вам залітати. І ви вже будете коментувати, так. Добре, це допиваємо. Не знаю, скільки там ще соку. Але стаканчик на YouTube Short, я думаю, можна лишити. Ой, що багато не їсти, бо я вже наївся. Коротше, холодне 9, тепле 8, щось так порахував. Якийсь сильно сьогодні сонний. І це прикол у тому, що чого я мав би бути зараз сонний, якщо я вчора добре, ти в 6, а тепер ти проснувся по 7. І все одно ти сонний, не розумію.
І це дуже дивно. Чому вона постійно вітається? А, то я зараз не зачитаю, бо тато повіз маму. Ну, добре, прочитаємо вас пізніше. Добре, що це на YouTube Short? Давайте на YouTube Short просто. Просто розумієте, я вже теж не годен багато пити. А це ж холодне, що лишилося, ми це. Ой. Фух. Так. Ось так. Сонечко наше щасливе, знаєте? О, так. Можна ще LiON з Ролтоном. Ну це вже таке поєднання, що капець. Ролтон же солен. Ні, ну просто можна не давати тої приправи, правильно? Макарон. Ну, а сенс тоді макарон, да, точно. Можна хіба з молоком попробувати суто ролтонський макарон з молоком. Ну, але це воно буде так непривично, бо мені здається, воно солений, що він без приправи теж солений. Ну, не знаю, можна попробувати. Мені знову холодний більше подобається. Ну, виходить, холодний краще. Все. Доїдаємо. Думав, що скорочений день швидше відпустять. Нічого подібного, не відпустять. Ні, то ні. Мала зарплата прийти вчора, але не прийшла. Прийшов лише аванс 15 листопада. Ще, а повна сума за той місяць. Ну, ви типа можете сказати, бо ти хворів, але я знаю, ну, але тому що. Ну, та, я хворів, але ну, все одно тобі ж держава платила, бо це державна робота, тому такі справи. Дивіться, що я, блін, знайшов. Побачили? Я надіюся, побачили. А, це СПВ. Ну, але в нас на українському так як сри пише. Це ж дійсно як. Та так воно є, бо дивіться. Не дивно, що лайном <laughs> нам можна назвати лайном, бо то, що, бачите, тут все по-українськи, тут пише, що? Сри. <laughs> Нормально, нормально, ні до чого не примахаєшся. Ну. Вчора знову почав сніг падати. Якщо на роботу, тепер вже щось якийсь є сніг. Зараз заглянемо на погоду.
Покажу, яка у мене погода. Замість коментарів. І це я не люблю. Ні, ну як падає сніг, там є мороз. Але розумієте, мороз під низом, а як сніг наперед нападає, то вже не буде, можливо, так жорстко слизько. Ну все одно я вчора послизнувся. Там у себе коло роботи недалеко, коло лікарні. Але ще не у дворі лікарні, коло лікарні. Таке. Дивіться. Бляха, муха, зараз витирай. Пару днів назад я зняв ну, це відео, що цей рейтинг, що як вам не соромно, знову самий популярний фільм в Україні це російський. Попри те, що війна. Підняв трохи шуму під цим відео, ну, 5 тисяч переглядів, таке слабоватенько, але коментарів там трошки було. Ті 200 лайків непогано. Багато відмазок було, що ой, наше кіно порівняно з ним слабке, самі ж наші обсирають свій український продукт. Та які та всі, я пам'ятаю, рофлили і прикалували, що російське кіно таке теж дебільне, ти нічого. І знову, що наш президент, що наш, типу, президент зняв саме успішне кіно в Україні, це «Слуга народу», що показав Зеленський, що він був президент, і так і сталося. І це самий успішний, знаєте, хіт та в історії, що тут ти знімаєш кіно, за пару років це кіно стає реальністю. Ну, частково так, але частково ні. Бо принаймні в тому фільмі «Слуга народу» не було війни. Та? Ну там було сам, що він стріляв, але от не то. Ну таке. І знову коментарі по типу, а чо ти не на фронті, тому подібне. І багато-багато всякого. Що типа, ну, з одної сторони, та. Я не буду брехати, що я щось російське не дивлюся, це понятно, але, ну, хоч би, ну, все одно щось як можна і українського годно знайти. Вчора почистив хейтерські коментарі, але ви їх так не могли їх бачити. Бо, ну, там пише потенційно образливі коментарі, YouTube сам блокує, але він мені дає на осмотр. Щоб я подивився, які коментарі схвалити, які видалити. І жорсткі такі коментарі там були, пару десь 5-6, я їх повидаляв і, звичайно, цих коментарів заблокував. Щоб вони не змогли більш коментувати. Ну, правила є правила, читайте опис під цим відео. То можна цей опис взагалі такого, ну, в описі каналу.
Дати, щоб там. Щоб всі знали. Ну що їм той опис на каналі? Вони все одно будуть тебе обсирати, чого? По-перше, зависть, вони зайдуть на канал. О, у цього 22 майже тисячі підписників. Треба вже обісрати його, або. Ну, що ще сказати? Ну, або, допустим, там, типа. Чекайте. Ну, заходять на канал, та його, типа, о, 22 тисячі. Або, о, фігню знімаю, треба обісрати, розумієте? Тобто таке, там. Знаєте, скажу вам по чесності, шорти похожі на мої дитячі відео. Я пам'ятаю, в дитинстві теж всяку якусь таку, але <laughs> ще на кнопочний телефон знімав всяку якусь таку ерунду, там щось з великом, якісь такі дебільні прикольчики. Ні, ну тут все-таки краще, бо якісь ефекти можна ставити, там трохи крінжатина, крінжа навалити, там ще шаруділо тим телефоном, та. Добре, давайте подивимося, що в нас там. Так. Припадало ще. А, тато сьогодні зранку правильно загрібав. Зато ми будемо загрібати на роботі, та? Ось така погода, вона. Та. Фіксується. Ну та вже є. Не знаю, то буде знов слизько. Давайте я вам цей покажу гірлянди. Мама цей во. Уже одягла, сказала, щоб я одягнув там світлящі, а я їх ще не наряжав, там. Але вони вже в себе в кімнаті зробили. Давайте я вам просто покажу. Ну, така композиція, не знаю, чи вона була видно на вам на відео, ось така композиція. Оці такі, бачите, типа рослини, знаєте, оці папороті, оце. Та, тут таке. Так, коментарів сьогодні не буде, напевно. Але я можу до 7 хвилин. Та ні, я не успію і так. О, дивіться. Це перше. Чекайте, скільки там часу? Ще трошки. Оце така штучечка. Не знаю, чи на телевізор вони оці дзвіночки повішали, типу, ну, каже, що їм не заважає, окей. Ну, зараз. Та, роутери. Merry Christmas. А я типу запитався, чи не було, знаєш, з роком 2024. Але, ну, по-перше, четвірка не подобається, по-друге, сказали, що нема такого, то нема, то нема. І що воно світиться, та? Та, я, напевно, того року вам то саме це показував, ну, як є. Так. Та ще впекне. Коротше, блін. Ось так світиться. Ну, а чо? О, все. Ось так виглядає. Ну, таке нормально. Нормально, не є нормально. Так.
Так що пишіть, оціняйте, як вам така краса. О, ялинку вже тато теж вчора зніс. З гори, о, світиться. Ой, тут так холодно, ми тут ще з вами ці реакції знімали. Всяке во. А він, видно, забув <laughs> виключити, це вже. Та-та-та. Ну, ось така ялинка, пам'ятаєте, кожного року ми знімали, добре. Потім включу світло, бо холодно. Коротше, лишається хвилина до публікації, дружні, тому зачитаємо. Давайте на стрімі. Питалися, я перший читав коментарі, питалися, чи буде стрім на той во. Тепер, сьогодні, чи що, чи на 22 тисячі. Давайте на 22, так як в мене вже знову ну, взлетів трохи канал, вже 21,8, коротше, скоро вже 28,90. Ну, коротше, ще 200 підписників вже буде 22, тому вже запустимо на 22 тисячі підписників. З вами був Денис Дружній. Гарного всім ранку, гарного всім дня, всім пока. Сьогодні 12 шортів. Пока. Ну, 12, так, бувайте.